Кожна людина в світі чогось і так боїться. Нема такої людини, яка б чогось не боялася. І це усе. В місті страхи можуть бути інші. Там поламав телефон, але потім можеш схватити пендаля від баті. Там морозиво може впасти, ну я там ще не знаю, вовк кусити за бучок. Нагадую, це в місті, а от в селі, ну, трошки інше. Наприклад, туалет.
Я водяной, я водяной.
Звичайно, туалет в місті і туалет в селі відрізняється. Хто дивився оце відео, ось фрагмент, той зразу згадав.
Відео про село.
Якщо хтось ще досі не зрозумів, що за відео, то ось ще.
Моя задача помаленьку їхати, поки тато буде розкладати.
І так, уявіть, якщо ви з міста, ви заходите в туалет і бачите отаку картину. Туалет не такий, як вас. Заходите, оглядуєтесь, а там така чорна дира. І там повністю доверху завалено гімном. Ладно, ось я згадав історію, яка зв'язана з моїм рідним братом. Це було досить давно, щоб не збрехати, ну пару років може точно є. О, чуєш, Андрій, я не просто тебе так тут чорним намалював. О, о. І так, зібралася наша банда на щось, я толком не пам'ятаю, чи то на день народження, чи на то щось інше. Перший час ми нічим таким дуже сильно не займалися. Грали ігри в, ну, комп'ютерні, там, телефонні і отакі во. Але потім ми почали грати камінь, ножниці, папір. І програв мій брат. Як ви думаєте, що загадали ми? Яке ми загадали бажання, щоб він виповнив? Ану напишіть в коментарях, той, хто напише, получе нічого. Правда вигодно? Не присідання, не віджимання, нічого інше. Та піти в сортир, там де так жорстко воняє, що, що там очі виїдають. Але там так багато гі... Так що там не кожен виживе. Добре, це все шутки. Так що це звичайний туалет. Просто якщо привикнути, то все буде окей. Ось таке відео получилось. Так що всім пока-пока.